Стартувала гуртова виставка взуття «Galychyna shoes expo» в одному залі. Зібрали продукцію близько сорока підприємств та взуттєвих фабрик України.
Українські виробники зараз починають виходити на західний ринок, і Львів е, стає, скажімо так, мостом на захід.
Тут представили широкий асортимент дитячого, чоловічого та жіночого взуття колекції «Зима-весна дві тисячі шістнадцять». Окрім молодіжного стилю, є й традиційна класика.
М'яка шкіра, зручна, зручна колодка. Хороше взуття. Нічим не гірше наш, чим закордонний. Можна також взуватися і в наше взуття.
На любой возраст, на любую ширину, абсолютно для всех. То есть стараемся сделать модели более как бы универсальные.
Шкіряні аксесуари також тут. Жіночі сумочки та ремені для всіх на будь-який смак. Двері для гуртових клієнтів відчинені до вісімнадцятого вересня.